66 кг червоний кут. АНГЕЛИНА НЕКРАСОВА, Полтавська область, представляє ДЮСШ міста Горішні Плавні. Майстер спорту України, чемпіонка України і чемпіонка Європи 2023 року. Тренується під керівництвом Ірини і Олександра Середницьких.
Восьма фінальна пара. Це бій в категорії до 66 кілограмів. Вероніка Піскун, представниця Черкаської області. Вона в синьому куті, і в червоному куті представниця Полтавської області АНГЕЛИНА НЕКРАСОВА. І, зокрема, Некрасова намагається жорстко пробивати із перших вже своїх спроб у цьому поєдинку. І, окрім того, бачимо ще аперкот від неї. Досить варіативно діє. Піскун не вдається дотягнутися до своєї суперниці. Дотягується з двойним джебом, змушує суперницю відійти. І коли та зупиняється, пробиває ще й правою. Дійсно, Некрасова не зупиняється в своїх атаках. Вона пробиває, після цього бере мікропаузу. Вероніка Піскун вважає, що все, вже відзахищалася. Після цього Некрасова пробиває ще раз. І зрештою рефері нокдаун відраховує. Перевага боксерки із червоного кута не піддається жодним сумнівам. Пішла вперед Піскун. Але пішла, таке відчуття навіть без віри в те, що зможе до своєї суперниці дотягнутися, зупинилася і дала можливість перебрати ініціативу Ангеліні Некрасовій в свої руки. І Некрасова дійсно класно влучає. Жорсткі удари від неї. І ось зараз знову 1, 2, 3 від Некрасової. Якщо від джебу чуть менш, то третій удар він проходить чітко. Перевага боксерки із червоного кута не піддається жодним сумнівам.
Червону перемагає і стає чемпіонкою України 2023 року спортсменка червоного кута АНГЕЛИНА НЕКРАСОВА, Полтавська область.